Dacha T V вітаю вас. Сьогодні ми на лаванді і дещо побачили. Зараз покажу вам. Поїхали. Так, вийшли подивитися, як сідає бджола на лаванду. Сидить. Сидить, подивіться. Е, колір лаванди ви побачили, да? А зараз я вам дещо покажу. Є в нас один кущ лаванди, подивіться, він темніший. І подивіться, на ньому більше і бджоли. Одна, дві, три, чотири, п'ять. На одному кущі, подивіться, скільки бджоли. Чогось вона виділяє нектар більше, чим, ну, звичайна лаванда. Взагалі у нас на нашій ділянці п'ять або шість видів лаванди. Ну, а тут ви побачили, цей кущ ми помічаємо. І з цього куща підемо розмножувати собі лаванду. Дивіться, дуже чудово полетіла на цей кущ бджола. Зараз виділяє. Виділяє нектар бджола. Бджола його собирає. Що, друзі, ось таке поле у нас лавандове. Чудове? Чудове поле. Велике поле, фотосесія. Почали нас замовляти пасічники, бджолярі. Почали зріз. Ну, я вам показав, як ми боремося з восковою молью. Е, замовляють пасічники. Побільше ложіть цього зрізу вулики. І ніяка міль вашу сушнину не поїсть. Полетіла бджола, це чудово. Якийсь підтримуючий взяток зараз є у нас. А у вас як? Напишіть регіон і взяток, є чи немає. І тут багатенько. Ну, один кущ ви побачили, да? Темніший. Е, цвітіння темніше. Ну, потрібно розмножити якийсь інший вид лаванди. Все, друзі, до зустрічі!